Випадку, що стосується уваги, увага відвернена. Все, вже ніхто не говорить про Міндіча. Слухайте, коли владі вдається так маніпулювати суспільною свідомістю, перше, вони дійсно перемкнули. Ніхто не заговорив про злочинну роль в цій всій мафіозній оборудці Зеленського. А він на вершині. Всі ті люди призначені тільки тому, що він сказав їх призначити. Тільки тому. А зараз нам розказують, а Зеленський не знав, що їх призначили. Їх проти його волі призначили. Та ви що? Ну, тому насправді суспільству вдається відвести тренди, відвести в бік увагу. Суспільство на це ведеться. Ну то що тоді? Ну, які рожеві єдинороги? В Верховній Раді я не бачу таких варіантів. Є те, що поза Верховною Радою. Якби зараз була не війна, я навіть не сумніваюся, що ті події, які засвітилися, привели би до великого майдану, революційного здвигу, і цієї влади вже б не було. Але штука в тому, що ті, хто виходили на Майдан, ті, хто багато кричать про Майдан,